Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. І це просто моє привітання до кожного, хто мене слухає. І я дякую. Я дякую кожному, хто слухає те слово, яким я служу. Да, і ще раз повторюсь, Бог любить тебе, і для кого це може бути підбадьорення. І ви знаєте, це була реальна історія. Якось один відомий служитель, пастор, подзвонив іншому служителю, дуже відомому і дійсно в дусі сильному мужу віри. Він позвонив йому, цей пастор, і просто по телефону, і він сказав йому чотири слова: Бог любить тебе, будь благословен, ти все можеш в Ісусі Христі. І поклав трубку. І той служитель розповідав, що коли він це почув по телефону, його так це підбадьорило, його так це наповнило радістю. Хоча то був відомий служитель віри, він був дійсно сильний муж віри. І, а інший пастор потелефонував йому і сказав такі прості слова: Бог любить тебе, будь благословен, ти все можеш в, в Ісусі Христі. Так що це добре, це добре, коли ми можемо друг другу казати, знаєш, Бог тебе любить, Бог з тобою, Він за тебе. Во ім'я Ісуса. І я сьогодні хочу трошки поділитися за праведність. Праведність. І так, Римлянам третій розділ написано: нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. І це описуються люди, які жили до Воскресіння Ісуса. Це описуються люди, які жили до того, як Ісус прийшов на землю, до того, як Ісус взяв на себе наші гріхи, до того, як Ісус воскрес для виправдання від гріхів. Тобто це описуються люди, які жили, жили по Ветхому заповіту, люди, які жили на всьому лицю землі до того, що зробив Ісус, до відкуплення, яке зробив для нас Ісус Христос. Тобто це написуються люди сьогодні. Да, дійсно, сьогодні є люди, які не хочуть слухати про Ісуса, які слухають, але не хочуть Його приймати. Є люди сьогодні дійсно, які не прийняли дар праведності. Ми можемо сказати, що вони неправедні, да. Ми можемо сказати про людей, які не народилися згори, які не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, що вони не шукають Бога, що вони не помишляють о Богі. Вони йдуть не Його путями. Да, Біблія про це говорить. Бог звертається до людей. Сьогодні це також може бути і народжений згори, який просто, може, народився згори, а далі продовжує, продовжує жити по плоті.
по похотливостям, просто грішити. І Бог звертається як до грешника, який ще не прийняв Ісуса, і як до дитя Божого, який народжений в дусі згори, але він грішить, як і інший грешник. Бог звертається до таких людей, Він каже, ваші путі, тобто ваші путі гріха, беззаконня, ваші путі похотливості, ваші помисли, Бог каже, це не мої путі і не мої помисли. Бог каже, зверніться до мого слова, і ви будете йти моїми путями, і будете мати мої помисли. Тобто, дійсно, сьогодні, коли людина народжується згори, вона в дусі стає праведною перед Богом. Ну тут спочатку описуються люди, які, да, не народжені згори, ветхозавітній образ життя людей. І далі, нема страху Божого перед очами їхніми. Опять-таки, це описується образ життя тих людей. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста, і щоб став увесь світ винний Богові, бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним законом, бо гріх пізнається. Тобто гріх, він говорить людині, ти винна перед Богом. Гріх, природа гріха, вона говорить людині, ти винна перед Богом. І дьявол може ще подкидувати осуд, Бог не любить тебе, ти ніколи не можеш стояти без чувства вини перед Богом. Праведність – це означає стояти перед Богом без чувства вини і осуду. Є таке місце Писання, де Бог каже, що Він ради себе оправдовує нас і зглажує всі наші гріхи. Бог каже, ради себе я убілю тебе, виправдаю тебе, поставлю перед собою святим і непорочним Його любові. Біблія так і каже в посланнях до Ефесян, що Бог ще перш створення цього світу мав нас в собі людей святими і непорочними в своїй любові. Тобто гріх, він каже, ти виновен перед Богом, а дар праведності говорить, що ти виправданий, що ти відкуплений від гріха, що Бог любить тебе, що ти можеш мати повагу, приходити до Бога. Алілуя! Праведність – це те, що дав нам Ісус Христос. Далі написано, а тепер без закону правда Божя з'явилась, про яку свідчать закони пророки. Тобто пророки, вони свідчили про праведність, що вона з'явиться. Закон П'ятикнижжя Мойсея, П'ятикнижжя Мойсея має в собі закон. Закон – це правила, устави, настанови, заповіді. І дійсно, є в законі те, що проти людей, те, що говорить, ти грешник.
Не в залежності від цього явилась правда, оправдання від Бога, праведність від Бога. Ісус Христос, праведний, взяв гріхи наші, взяв нашу неправедність. Він зробився гріхом за наші гріхи. Він на короткий час, Біблія каже, став нашим гріхом, Він став нашою неправедністю, Він став нашим беззаконням на короткий час. Но Бог воскресив Ісуса, щоб ми сьогодні могли прийняти Його праведність, Його святість, щоб ми могли прийняти сьогодні прощення наших гріхів. Ми зараз це прочитаємо, послання к Римлянам написано: «А Божа правда через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили, позбавлені Божої слави». Опять-таки, це говориться про людей, які були до приходу Ісуса і які сьогодні не приймають Ісуса. Да, можна так сказати, що просто своїми вчинками, бо Бог нелицеприятний, він не дивиться на лиця. Тобто хтось йому подобається, і Бог по милості людей цих робить праведними. Ні. Всі, іудеї, євреї, не євреї, всі, хто не прийняв Ісуса Христа, він по природі грішник. Він не має праведності. Но праведність дана вже людям, праведність явилась вже. Ісус вже був на цій землі, Ісус вже взяв на себе гріхи, Ісус вже помер, Ісус вже воскрес, Ісус вже виправдав людей. Все зробив для того, щоб люди могли сьогодні прийняти праведність, прощення гріхів, щоб люди могли в дусі народитися свише. Ісус вже все це зробив. Це треба прийняти вірою. І це для всіх людей. Написано, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Біблія говорить, що Бог поклявся на крові Ісуса.
що кожен, хто повірить в Ісуса Христа, він получить праведність, він стане праведним, що всі його гріхи, вони будуть прощені цьому чоловіку. Бог показав свою правду, а Бог прав. Бог прав в тому, що Ісус Христос був на цій землі. Бог прав в тому, що Він дав нам свої обітниці. Бог прав в тому, що Він любить людей. Бог прав в тому, що Він милостивий до людей. Бог прав в тому, що Він не вбиває людей, не посилає людей в ад. Бог прав в своїй благості. Його не можна в цьому звинуватити і сказати: ні, Бог, ти не прав. Цих людей не можна любити. Ні, Бог, ти не прав. От я праведний, я зробив багато чого хорошого, а ті люди погані. Ні, Бог прав для всіх. Тому Він сказав, кожен. Коли Ісус взяв на себе наші гріхи, коли кров Ісуса була пролита, коли Ісус воскрес, Бог сказав, тепер кожен. Кожен чоловік, кожна жінка, люба людина на цій землі, яка повірить в Ісуса, яка прийме Ісуса як свого Господа, яка прийме те, що зробив Ісус, вона буде передо мною праведна. Я простив їй всі гріхи, і зараз я показую в цьому свою правду, що коли людина приймає Ісуса Христа, вона в дусі вже не має природу гріха. Ця людина в дусі вже є праведна і свята. Бог показує в настоящий час свою правду в тому, що людина приймає праведність. Будь-яка людина в цей час, в цю минуту, неважливо, що вона робила вчора, позавчора, що вона робила десять років назад, двадцять років назад. Зараз, якщо людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, і Бог бачить серце цієї людини, ця людина стає праведною перед Богом. Халілуя! Написано, то де ж похвальба виключена яким законом? Законом ні, діл? Ні, але законом віри. І так, бачите, вірою ми стаємо праведними перед Богом. Вірою ми приймаємо дар праведності. Вірою. І далі, тобто праведність – це дар, а праведний образ життя і освячений образ життя – це образ життя. Тобто не треба плутати праведність і святість, яку ми отримуємо в дусі, коли народжуємо з гори, і праведний образ життя, і освячений образ життя.
Тобто дар. Коли людина народжується згори, вона в дусі стає праведною і святою. Святою, то, що ти вже є світло в Господі, ти вже не принадлежиш темряву. В твоєму дусі вже немає гріха, в твоєму дусі вже немає невірства, в твоєму дусі вже немає ненависті, в твоєму дусі вже немає страху. Ти Божий возлюблений, ти Божий син, ти очищений. Не просто даже навіть очищений, а ви, ти про, просто убілений в дусі. В твоєму дусі немає гріху. Природи гріха немає. Тому ти праведний і святой. Да, ти по своєму вибору ти можеш грішити і не виконувати освячення, тобто не вести святой образ життя. Но в дусі ти праведний і святой. І праведність може бути як запачканий одяг, да? За того, що християни живуть по плоті, грішать. Не все одно. Біблія каже, що праведний да творить правду, і святий да освячується ще. Тобто святий образ життя, праведний образ життя – це дійсно образ життя. Це, а ну, дар праведності і дар святості – це означає народження згори. Це означає, що людина прийняла Ісуса Христа як свого Господа. Це означає, що людина в дусі стала дитям Божим. Це означає, що людина в дусі стала світлом. Во ім'я Ісуса. Амінь.